Сьогодні у нас цікава історія з Mercedes 124. Він не читає launch, тому нам доведеться шукати поломку по досвіду. Залишайтесь на зв'язку і дізнайтесь, що з ним сталося.
То почнемо вже. Пішли знайомитись з нашим пацієнтом. Давай розберемо тут, підкрутимо масу, може, десь поганий контакт буде. Що ж, здається, бля, справа не в масі.
Знов нічого не знаходжу.
Так. Тоді прикручуємо все назад. Та переходимо до більш детального огляду вузлів навколо фар та блоку запобіжників.
Ну що ж, будемо ж шукати далі.
Нічого не зрозуміло. Все ніби в порядку. Але вона не працює. Як її полагодити, коли нічого не ясно?
Короче, почав перевіряти електрику навколо бортового комп'ютера.
Нарешті ти став на правильний шлях, падаван.
Ну все, починаємо розбирати блок керування. Здається, мені туди потрапила вода.
Тепер ми переміщаємось до майстерні електрика та починаємо розбирати блок. Цей пристрій допоможе вам швидко діагностувати проблеми з вашим автомобілем. Просто підключіть його, і ви отримаєте всі необхідні дані. Зелена корості від вологи, окислені доріжки та контакти. Це типові наслідки проникнення вологи в блок управління двигуном. Ну, от і готово. Я почистив зеленку та пропаяв контакти заново. Тепер повинна побачити launch. О, слава Богу, вона ожила, вона ожила. Тепер можна сміливо підключати launch і діагностувати цю малечу. Її поломка була в контактах блока. Тепер все добре. Блок більше не видає помилок. Чудово! Ну от і все. Підна оплата за важку працю. Чекаю нові тачки. Зустрінемось. Всім пока!